Shifeng 350L з боковим радіатором і блокуванням диференціалу. Ось у нас ручечка блокування, трьохточкове навісне, вал відбору потужності, фара, додатковий гідробак, сідушка з такими легкими пружинками, діодні фонарі, противаги задні, передні. Трактор 23-го року випуску, свіжесенький, генератор, коробка 3+1 на 2, насос відключається, сцеплення, тормоз, газ, передній міст на ресорах, щоб злажувати, помпа, маховик, колеса передні 6 на 14, задні 9,5 на 24. Ось такий тракторець.